Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо те, що Ісус Христос заповідає для своїх апостолів після того, як Юда відходить. Перш за все, дуже дивно, що Ісус Христос так довго терпів Юду. Це показує нам, що ми, як люди, будемо співіснувати аж до певного моменту, коли Бог не розділить нас, коли не покаже, хто прожив своє життя з Богом, проживши його достойно, а хто Бога відкинув в своєму житті. І це прийде в такий момент несподіваний, що двоє людей будуть разом, і їм буде здаватися, що вони прожили життя разом, і вони друзі, але по одному буде таке рішення, а по іншому інше. Як я зустрічався з такою думкою, що чому це ти, а не я? От коли когось виділяють або комусь дають якусь привілегію, то інша людина задає питання, чому не я? Чому не я? Отаке питання буде в багатьох людей, чому Бог не вибрав мене? Чому сьогодні тут не я? Чому я відкинутий? І дехто буде з цієї причини здивований, тому що буде розуміти, що життя то проживали разом, але один проживав це життя з Богом, а інший без. І тому Бог скаже тому, хто без, я тебе не знаю. Це дуже тяжкі слова, страшні слова, але, на жаль, вони прозвучать. Так як у випадку Юди. Прийшов момент, коли Юда залишає для того, щоб вчинити свій ганебний вчинок, зрадити Ісуса. Бог дає шанс для всіх. Бог чекає довго, Він довготерпеливий, тому цією довготерпеливістю нам, людям, не можна надуживати. А нам це вдається, бо ми випробовуємо Бога один раз, другий раз, третій раз, п'ятий раз, десятий раз і кажемо, нам за це нічого немає. Покарання не прийшло. Бог нам не виписав жодного покарання. Тому можна жити беззаконно. Але прийде певна риса життя, коли ти станеш, Бог скаже, отут твоє життя зупиняється. Ісус Христос каже, що ще трохи я з вами, діти, ще трохи я з вами. Я недовго буду з вами присутній фізично, бо коли я фізично з вами присутній, ви завжди можете мене питати і очікувати навчання. Хоча вони в багатьох моментах теж Ісуса Христа не розуміли, хоч Він був близько.
Ісус каже, я вам даю заповідь, да заповідаю вам, що ви маєте робити між собою. Ісус каже, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Щоб ви любили так одне одного. Ісус уточнює цю заповідь, старозаповітню заповідь, бо в старому заповіті ця заповідь любили один одного як самого себе. А Ісус каже, як я полюбив вас. Як самого себе, ми розуміємо, як любити іншу людину. Що я бажаю собі, то я роблю для іншого. Ну і очікую взаємності, щоб та людина, яка поряд зі мною, щоб вона до мене так само ставилася, з певним вирозумінням, щоб вона мене любила, приймала. І коли приходить момент, коли я даю любов, а цю любов топчуть, то я задаю питання, а чи варто любити? А чи варто віддавати своє життя? Це стосується багатьох сфер нашого життя. Це стосується нашої праці, це стосується особливо подружжя, це стосується стосунків батьків з дітьми, це стосується дружби. То я даю, а цю любов не приймають. Або замість цієї любові я отримаю невдячність. От практичний приклад. Батьки платять за навчання своєї дитини, вибрали престижний вуз, роблять все, щоб ця дитина отримала найкращі знання, найкращу престижну освіту. Це може бути навіть за кордоном. І дитина вчиться, і потім в якийсь момент каже до своїх батьків, а що ви мені дали? От що ви мені дали? Батьки кажуть, як ми що тобі дали? Ми тебе вчимо, ми за тебе платимо кожен рік 30 тисяч доларів за навчання, за один рік ми оплачуємо твоє проживання, ми оплачуємо ще також твоє життя, речі для тебе і тому подібне, подорожі. Ну, я це дуже-дуже велику планку взяв, да, але щоб так було зрозуміло. А дитина каже, а це ви винні мені, це ви повинні так робити. І батьки потім задають питання, а що ми зробили не так?
Да, що ми зробили не так? Чому нашу любов, таку велику любов, відкинули? І це стосується подружніх стосунків, коли хтось вкладається повністю. Коли хтось входить в подружжя і каже, я хочу любити, я хочу своє життя віддавати, я хочу бути добрим чоловіком або доброю дружиною. А інший це топче, не розуміє, не приймає. І ми втомлюємося, як люди, кажемо, а чи варто взагалі любити? Мабуть, краще брати. Бо тоді, коли ти береш, то тобі не болить. А коли даєш, то це не цінують, знецінюють і що це має якусь вартість. І от це логіка наша, що люби як самого себе. Коли Ісус Христос говорить про любов, якою Він полюбив нас, то це любов жертовна, бо Ісус віддав за нас себе самого. За натовп, який кричав «Розіпни», за апостолів, які втікали, які повтікали, за Петра, який сказав, я його не знаю, я з цим чоловіком ніколи не був, я з ним зовсім не знайомий. Він для мене чужа людина. Ісус Христос віддав життя. Добре, я вам сказав тих, кого ми знаємо далеко. А коли ми візьмемо наше життя, от візьмемо все своє життя, всю свою історію, подивись на велику невдячність відносно Бога, і Бог за тебе віддав такого життя. Він тебе полюбив. Він пішов на такий крок, що каже, я за нього кладу своє життя. За мене конкретно. Ми кажемо, Боже, ну, напевно, не було варто там так аж старатися. Бо я тобі не дуже вдячний. Я не дуже тебе так полюбив вже. Я тебе люблю, ну аж не так. Ісус Христос це говорить до учнів, бо каже, що ви любіть так один одного, віддавайте своє життя. Ясно, що приходить демон і каже, ну, ти не можеш віддавати своє життя. Ти повинен своє життя зберегти. Повинен зберегти, ти повинен брати, а не давати. Бо тебе розтопчуть, тебе зневажать, тебе висміють, тобі не будуть вдячні, до тебе будуть мати ще якісь претензії. Тебе нічого не робив би, то нічого й не мали б.
І тут логіка Євангелії, що Ісус Христос каже, хто буде намагатися, да, це я вже своїми словами говорю, зберегти свою душу, тобто своє життя, то його погубить. А хто свою душу віддасть, то її збереже. Тим, хто оцінює, тим, хто вирішить, хто достойний, а хто недостойний, буде Бог. І тому, коли ти любиш, то ти не пробуй судити сам і сказати, чи це варте, чи не варте, чи це має якесь значення, чи не має значення. Ти люби, ти давай, себе давай, те, що ти можеш. Ти служи. А Бог тобі віддасть, Бог тобі поверне. Бо ми сьогодні чуємо з вами Слово Боже, яке говорить, що Павло Апостол з Варнавою, коли прийшли до Лістри, Іконії та Антіохії, вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися у вірі. І вони так казали, бо треба нам, казали вони, через великі утиски війти до Божого Царства. Утиски – це пов'язані теж з переслідуванням християн. Утиски – це пов'язані з тим, що ти собі відмовляєш, що ти жертвуєш собою. Утиски пов'язані з любов'ю, що ти віддаєш себе, ти любиш. І тому, дорогі брати і сестри, коли ми говоримо про таку любов, яку Ісус нам заповідає, то ми кажемо, я так не вмію. Я як людина втомлююсь, я обмежений, я розчаровуюсь. Я не вмію так любити. Да. Бо з мене, мені інші говорять, що твоя любов безглузда, вона недоцінена, вона не має значення. І демон приходить і шепоче, каже, ну що ти маєш любити? Для чого? Який сенс твоєї любові? Чому ти маєш віддавати своє життя? Чому ти маєш служити весь час? Бо так мене навчив Ісус. Бо так мені каже Бог. І тому я так роблю. Да, мені боляче, дуже неприємно, але я даю себе. І кожен буде ставати перед таким вибором. І буде вибирати, чи мислити логікою Бога, мислити логікою Ісуса Христа, чи дивитися на Нього і казати, Боже, ну Ти мене так полюбив, Ти мені стільки пробачив, Ти до мене настільки довготерпеливий, Ти мене настільки любиш, Ти до мене милосердний. То чому я не маю бути милосердний до ближнього? Чому я не маю віддавати життя своє?
Або слухати логіку демона. Не треба служити, будь егоїстом, проживи життя мудро, розумно. Я розумію, що для багатьох сьогодні те, що я говорю, це дуже інфантильно. Багато мене можуть сприйняти як недозрівшого чоловіка і сказати, що ти не розумієш життя. Тебе цей світ знищить. До тебе цей світ жорстоко буде ставитися, він тебе вб'є. Ну, те, до речі, зробили з Ісусом Христом. Те саме зробили з Ісусом. За Його любов. І хтось живе логікою людини, да. Певною хитрістю, певною такою логікою збереження свого життя. Ну, ніхто тобі не забороняє. Кожен вибирає свій шлях. Просто коли ти потім зустрінешся з Ісусом, то що ти почуєш? Ти Його учень чи не Його учень? Бо Ісус каже, з того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. У нас з цим є дуже великі проблеми. Дуже великі. Між нами, християнами. Насправді, ми вміємо любити, але чомусь нам не дуже виходить. Вміємо частково, можливо, або в наших бажаннях. Да. І тому Бог нас сьогодні знову закликає. Любіть так, як я вас полюбив. Віддавайте своє життя. Тому, дорогі брати і сестри, що в цьому випадку? Можемо просити Бога, щоб навчи нас, Ісуса. Ти вмієш, навчи нас так любити. Амінь.